Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область України, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це враження виноградного куща шкідником, таким, як, як є, є кліщ. Взагалі на винограді можуть розвиватися багато різних видів кліщів. Десь була інформація, що їх близько двадцяти різних кліщів можуть шкодити нашому розвитку на наших кущів. Але зазвичай на саме такий розмножений і найбільше шкоди доставляє нашим виноградникам це павутинний кліщ або виноградний зудень. Він найчастіше з'являється на наших кущах, особливо він проявляє, його прояви йдуть на початку росту наших пагонів. Тоді, коли брунька розкривається, він десь зимує в чешуйках бруньки і разом з ростом пагона виходить на поверхню і починає робити свої колонії вже безпосередньо на пагоні на нашого винограду. Ну, от у нас тут зазвичай біля сусіда завжди були враження часткові. От зараз подивіться, як він проявляється. Проявляється він в першу чергу такими бугорочками на листку. Вони зазвичай відрізняються кольором, більш червоніший, такий буріший. І з зворотньої сторони завжди є такі вм'ятинки, є така пушечка. От. Це прояв виноградного зудня або кліща войлочного. Це він такий повстистий чи войлочний. Ось ще окремі листочки є. Далі, як ви бачите, вже хвороба не розповсюджується. Ці пагони вже були оброблені, але певні листочки були пошкоджені. Якби обробки не пройшло, оці всі повністю листки були практично спороті отакими бугорочками. І чим далі буде пагін підніматися, якщо не зробити обробку, практично весь листок буде в таких сплошних бугорках, що навіть на зворотню, з зворотньої сторони на верхню поверхню листка переходить оце такий войлочний наліт, така павутинка, навіть таке буває, це при дуже сильному зараженні. А коли незначне зараження в такому вигляді, як оце зараз, це просто сигнал про те, що потрібно знайти акарицидні препарати і обробити обов'язково нашу, наші насадження. І через два тижні обов'язково пройти повторне оприскування, щоб практично знешкодити на цей сезон розвиток цього кліща. Ми щорічно це робимо, зазвичай це в цьому ряду у нас бувають такі весняні проблеми, але справа Богу, є препарати, які справляються з ним, і все нормально потім розвивається без всяких наслідки в подальшому для росту і розвитку і плодоношення наших кущів. Це, що стосується, ми показали вам павутинний кліщ або виноградний зудень. Зараз перейдемо до іншого куща. В цьому році у нас зазвичай це крайні рідко бувало, але в цьому році на одному з пагонів є бруньковий кліщ, який зимує в бруньки і який безпосередньо в самій бруньки до розкривання самої бруньки починає вже шкодити розвитку нашої рослини. І потім ми зараз покажемо, як він, яка, які наслідки цієї шкоди на самому пагоні вже. Зараз ми підійшли до куща, на якому типові враження бруньковим кліщем і його наслідки на рослині. Ну, для порівняння можна звернути увагу ось сусідній кущ. Це от, будь ласка, дивіться, є пагони, які вже, мабуть, близько п'ятдесят сантиметрів виросли в ріст, і все чудово розвивається. А поряд, от, наприклад, дивіться, пагін, який був досить суттєво вражений кліщем. От оця брунька не розвивалася практично зовсім. Вона виходила практично отакою, як зараз. Після обробки, от зараз вона вже почала, бачите, розкриватися, нормально йти вегетація. Тобто сам шкідник сидів у бруньки, тобто він отам от сидить, я зараз, якщо дотягнусь, зламаю оцю бруньку. От вона така призакрита, і кліщ сидить внизу, всередині там, і не дає розвитку. Якщо не обробляти, ця брунька буде практично недоразвита, така сантиметрів п'ятнадцять-двадцять пагін вийде. Ну, от теж суттєво видно, бачите, де вже пройшла обробка, тут вже стартанули пагони, пішли в ріст, хоча вони теж з затримкою йдуть. А от тут тільки-тільки брунька починала розвиватися, тому що цей кліщ не давав розвитку. Ми його візуально побачити не зможемо, так як він мікроскопічний, але шкоду він таки досить суттєво доставляє. От дивіться, поряд росте зовсім інший, тут десь до тридцяти сантиметрів пагін, там он сусідній кущ ще більші пагони, а от на цьому кущу враження досить суттєве. Але це вже кущ оброблений, і дивіться, вже пішли пагони нормально розвиватися, вже є ріст, і он перші пагони вже починають згинати навіть верхушку, тобто вже йде нормальна вегетація. Тобто препарат спрацював, кліщ знешкоджений, і далі вже пішов розвиток. Ну а зараз розповімо, чим боротися. В принципі, складного тут нічого немає. Зараз розповімо, якими препаратами ми застосовуємо. Тепер, що стосується, чим запобігти розвитку кліща на наших ділянках. В минулих роках ми користувалися іншими препаратами, і їхня дія була досить так, теж цікава, але в минулому році ми перший раз застосували препарат Вертімек. Я щорічно десь якісь препарати в себе експериментую, використовую, щоб зрозуміти, який кращий, як працює. І я вам хочу сказати, що досить таки чудово спрацював препарат, і в порівнянні з іншими періодами він, ну, я б сказав, найкраще знешкодив кліща, особливо в тому першому ряду, де ми вам демонстрували, е, виноградного зудня, там пошкодження мінімальні в порівнянні з іншими роками. Тобто препарат чудово спрацював, я думаю, ми подалі з ним будемо працювати. Препарат, значить, має дозування десять мілілітрів на десять літрів води. Обробляти можна, як тільки брунька починає розпускатися, тобто от вийшло буквально там два-три сантиметри, от ви можете в цей період проходити по цій бруньці. Якщо ви побачили в перші якісь прояви. Якщо навіть не побачили, хочете профілактично пройти, також в цей період, тільки-тільки брунька починає розкриватися, в цей період виходить з чешуйок бруньки цей кліщ, який зимує в чешуйках, і його можна знешкодити. Дуже прекрасно працює. Якщо ви побачили пізніше, можете пізніше. Тобто нема значення. Головне, як є проблема, є препарат. Препарат чудовий, працює відмінно. Обробили, через два тижні повторили. Це така схема, що в боротьбі з кліщем. Якщо нема у вас вертімека, можете застосувати інший препарат. В даному випадку це Тіовіджет, препарат на основі сірки. Давно перевірений, чудово працює. Норма його десь п'ятдесят-вісімдесят грамів на десять літрів води, в залежності від інтенсивності розвитку того чи іншого шкідника. Якщо ви сильне зараження, можете дати максимальну дозу, тобто вісімдесят грамів. Якщо менше, можете дати п'ятдесят там, чи шістдесят, тобто в залежності, як у вас, наскільки сильно заражений той чи інший, та чи інша ділянка, той чи інший кущ. Оце такі два чудові препарати, якими ми працюємо практично щорічно. Ну, Вертімек вже це будемо другий рік, вірніше так, Тіовітом ми вже давно працювали, а Вертімеком другий рік працюємо і дуже задоволені ним. Тобто, я думаю, що ми поступово будемо переходити на нього, бо, скажімо так, препаратів багато, всі вони також працюють, але коли застосовуєш препарат багато років підряд один і той, десь якесь звикання того чи іншого збудника чи шкідника, все-таки є резистентність до того чи іншого препарату, і препарат бажано б змінювати. От ми цю зміну в минулому році провели, і результат відмінний. Я бачу, що якщо в минулих роках у нас було, скажімо так, множенні листки вражені і цих колоній було багато кліща, то зараз ви побачили там на одиночних листках одиночні буквально бугорочки. І захворювання зараз це зупинено, тобто враження вже немає. Через два тижні ми повторюємо, і все у вас чудово буде, чисто, виноградник, все відмінно. Сам процес обробки бажано робити в вечірній час, щоб як можна максимально подовше був розчин на листку, щоб він не випаровувався, не висихав, або ж максимально рано вранці. Або ввечері, або рано вранці. Обробили. Бажано, щоб препарат попадав, якщо це виноградний зудінь, то і з внутрішньої сторони, і з зовнішньої сторони листка. Це. На цьому, я думаю, будемо завершувати цей коротенький такий огляд по боротьбі з кліщем на винограді. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна, до нових зустрічей. Кому відео сподобалося, поставте йому лайк, не забувайте підписуватися на наш канал. Всього найкращого, до побачення.